Стався, мабуть, найбільший астрофізичний прорив останніх років. YouTube готується воювати з піратами, важливі новини космічних телескопів та пранк, що активно виходить з-під контролю. Все це в ШоПоКо, рубриці швидких новин космосу, IT та медіасвіту. Ми цінуємо ваш час, тож одразу до справи. Астрономи буквально перетворили всю галактику на величезний телескоп та оголосили про надважливу знахідку для всієї астрономії. Вони побачили свідчення гравітаційно-хвильового фону від взаємодій надмасивних чорних дір. Це справді дуже важливо, але є нюанс. Наразі у нас є декілька детекторів гравітаційних хвиль на Землі – LIGO, Virgo та KAGRA. Розмір кожного з них декілька кілометрів, і вони вміють чути гравітаційні хвилі від взаємодій чорних дір зоряної маси та й нейтронних зірок, тобто доволі невеликих об'єктів по астрономічним міркам. Якщо порівнювати зі звуком, то хвилі, які вони чують, це доволі високі, але короткі крики. Коли ж зливаються надмасивні чорні діри в центрах галактик, вони мають видавати значно довші гравітаційні хвилі, з періодом в декілька років, а то й в десятки. В аналогії зі звуком це такий низький гул. І щоб почути такі хвилі, треба значно більший детектор. Тож науковці фактично перетворили нашу галактику на величезний телескоп. Вони роками спостерігали за мілісекундними пульсарами, що розкидані по чумацькому шляху. Це зірки, які видають періодичні радіоімпульси з дуже великою точністю. Такі собі космічні метрономи. І ізолювавши всі інші фактори, науковці змогли побачити відхилення таймінгів пульсарів, які співпадають з ефектом гравітаційно-хвильового фону. Такі хвилі зовсім трошки то віддаляють пульсари від нас, то навпаки наближають. До речі, такі висновки змогли зробити саме зараз, а не раніше, тому що, по-перше, ми накопичили достатньо даних про пульсари за 15 років з необхідною точністю, раніше просто не було таких інструментів, але ще й завдяки місії Джуно біля Юпітера, бо саме завдяки Джуно ми змогли знайти центр мас сонячної системи з точністю до сотні метрів. Раніше у нас таких даних не було, а вони критичні в цьому кейсі. Але, як я казав, є нюанс. Наразі формально не можна говорити про те, що науковці саме відкрили гравітаційно-хвильовий фон. Для цього поки недостатньо статистичної значущості. Якщо людською мовою, то це штука, яка показує впевненість у тому, що результат не є рандомною помилкою. Зараз ця впевненість на рівні від 3,5 до 4 сігма, що більше ніж 99,98% впевненості. Але в науковому світі треба набрати 5 сігма, що дає шанс флюку 1 до 3,5 мільйонів. Для цього треба буде зібрати більше даних, збільшити точність та надалі вдосконалювати методи ізолювання факторів. Але це, я думаю, прийде. Ще одна важлива штука, про яку треба сказати, що цей гравітаційно-хвильовий фон – це саме взаємодія надмасивних чорних дір в центрах галактик, які стаються навколо нас. Це поки не реліктові хвилі, що розкажуть нам про часи відразу після Великого вибуху, від яких навіть світло не може долетіти. Але саме через пульсари ми плануємо їх шукати в майбутньому.
Також буквально на наступний день обсерваторія Ice Cube, яка буквально представляє собою величезний куб льоду в Антарктиці, оголосили, що вони змогли зробити мап нашого чумацького шляху в нейтрино. Ці частки дуже слабо взаємодіють з будь-чим, тож їх дуже важко спіймати. А тому, що їх в детектор прилітає мало, важко і дізнатись, звідки саме вони прийшли. IceCube знадобилось 60 тисяч детекцій протягом 10 років, щоб збудувати карту, яку вони нам показали. Як і з гравітаційними хвилями, це ще один спосіб дізнатись про події у Всесвіті не через електромагнітне випромінювання, тож не світлом єдиним живе астрономія. А телескоп Джеймс Веб цього тижня просто безупинно видавав відкриття, тож давайте по черзі. Для початку Веб зміг побачити дуже старі квазари, які існували всього через 1 мільярд років після Великого вибуху. Нагадаю, що квазари – це активні надмасивні чорні діри в центрах галактик, а завдяки тому, що Веб – це інфрачервоний телескоп, він може бачити дуже далекі і, як наслідок, дуже старі об'єкти. В цьому випадку він зміг побачити надмасивні чорні діри на 1,4 мільярди мас Сонця, що доволі багато. Тож завдяки таким спостереженням астрономи зможуть значно покращити наше поточне розуміння формування галактик на ранніх стадіях життя Всесвіту, а також моделей зростання надмасивних чорних дір, що також дуже цікава тема для сучасної космології. Другим відкриттям став метилкатіон CH3+, який Веб побачив в туманності Оріона. Це ще одна органічна хімічна сполука, яку змогли ідентифікувати в космосі. Але чергове нагадування, що це зовсім не означає наявність життя, як багато хто вважає. Чому ж це тоді так цікаво? Завдяки своєму позитивному заряду метилкатіон не дуже охоче поєднується з воднем і як наслідок утворює сполуки з іншими атомами, такими як оксиген. Завдяки цьому метилкатіон стає дуже важливим елементом в будівництві більш складних органічних молекул. Ну і те, що подібні катіони можна знаходити в таких активних зонах створення нових зірок, як туманність Оріона, теж стало невеликим, але сюрпризом для дослідників. Ну і наостанок Веб показав нам отаке фото Сатурна. Таким чином ми зібрали всю колекцію з доступних планет Сонячної системи. Вже були Марс, Юпітер, Уран та Нептун, тепер додався Сатурн. На цьому знімку дуже чітко видно основні кільця, а також декілька супутників планети-гіганта. Сам же Сатурн виглядає темнішим, тому що метан, якого багато в атмосфері, поглинає інфрачервоні хвилі, в яких Джеймс Веб бачить Всесвіт краще, ніж льодяні кільця. Ну а починається колекція планет саме з Марсу, тому що Веб має завжди підтримувати себе холодним. Тож він весь час повернутий до Землі і Сонця своїм теплоізолюючим екраном. Саме тому він не може подивитися всередину своєї орбіти, бо відразу нагріється і втратить можливість щось бачити. І тому ми ніколи не матимемо фото Землі, Місяця, Венери чи Меркурія від Джеймса Веба. Тим часом інший космічний телескоп Euclid від ESA успішно запущений на ракеті Falcon 9. Він має досліджувати природу темної матерії та темної енергії. Його основна задача полягає в тому, щоб картографувати третину всього неба. Він буде дивитись на ті ділянки, що не зайняті нашою галактикою та диском сонячної системи.
Евклід зможе з дуже великою точністю реєструвати позиції галактик, включаючи відстань до них, таким чином будуючи найбільш детальну тривимірну мапу Всесвіту. Також телескоп може бачити ефекти гравітаційного лінзування, що допоможе створити мапу розподілу маси, десь 80% якої саме темна матерія. Евклід буде багато в чому схожим на іншу місію ESA – Гая. Тільки Гая робить тривимірну мапу зірок в нашій галактиці, а Евклід буде робити схожу мапу, але для галактик в усьому Всесвіті. І в майбутньому, маючи дані від Евкліду, ми зможемо краще розуміти, як розширювався Всесвіт в минулому, і як наслідок краще розуміти ефекти темної енергії, яка за це відповідальна. А також ми зможемо значно краще бачити розподіл темної матерії, яка відповідальна за більшість маси Всесвіту. Перший дроп даних від Евкліду буде доступний через 2,5 роки. YouTube же тим часом тестує боротьбу з адблокерами. Деяким користувачам почали приходити попередження про те, що їм заблокують показ через 3 відео, якщо вони не відключать дію адблоку на YouTube. Дуже цікаво подивитись, наскільки потужним буде супротив з боку ком'юніті і наскільки активно YouTube буде викатувати цю фічу. В принципі, це доволі логічний хід, бо перегляди з адблоком не приносять грошей ні авторам контенту, ні самому YouTube, а сервера самі себе не підтримують. І формально адблоки порушують правила користування сервісом. Але в Україні взагалі сімейний преміум коштує 149 гривнів на місяць на 5 людей. Кожному ще й дають YouTube Music як бонус. Як на мене, тут взагалі й думати не треба, бо, наприклад, особисто я користуюсь майже всіма бонусами преміума на повну. Але я також розумію тих, хто, наприклад, принципово не хоче віддавати гроші саме Гуглу. Що ж, тоді доведеться або дивитися рекламу, або використовувати більш хитрі адблоки. А Ілон Маск, схоже, вирішив вбити Твіттер, бо нещодавно оголосив, що для всіх користувачів тепер будуть ліміти, причому доволі суворі, на те, скільки твітів можна читати за одиницю часу. Як на мене, це просто постріл собі в ногу, який подається як боротьба з датаскреперами, які безкоштовно навчають нейромережі, фактично за рахунок Твіттера, але це буквально вбиває соціальну платформу, і я чесно не знаю, що тут можна більше сказати. Ну, якщо вже згадали про Маску, наостанок продовження історії про його потенційну бійку з Цукербергом. Я все більше починаю вірити, що насправді кінець світу настав таки в 2012-му, а те, що навколо нас це якась дивна психоделічна агонія чи хрінова зроблена симуляція. Маск виклав декілька фоток, де він тренується з Лексом Фрідманом, а також зацікавленість в проведенні поєдинку висловив Колізей. Той самий, що в Італії, де проходили гладіаторські бої. Здається, що пранк таки вийшов з-під контролю і дати задню стає дедалі ганебнішим для обох учасників. Тож, може, мордобій мільярдерів таки станеться? Але тільки не перебільшуйте свої очікування, бо дивитись за двома непрофесійними чуваками в клітці може бути десь також цікаво, як спостерігати футбол п'ятої дворової ліги. Ну а поки тримаємо кулаки за канал підпільного стендапу, бо у них, схоже, з'явились серйозні конкуренти на назву «Королі крінжу». Ну а на цьому все. Не забувайте про YouTube ритуали і слухайте подкаст «Всесвітогляд» тут чи на аудіоплатформах. Па-па.